Всім привіт, друзі! Мене звати Сергій, я маркетолог, і сьогодні ми поговоримо на тему, як працює реклама. Взагалі, як зробити успішну рекламу, щоб вона працювала і приносила вам прибуток. Будь-який підприємець сьогодні, який не залежить від госзаказів, він вам скаже, що в нього дуже багато грошей йде на рекламу, і тому він заробляє, тому що він інвестує в рекламу. На сьогоднішній день зробити бренд без реклами неможливо. Реклама – це найбільша така стаття витрат сьогодні у бізнесу. Для того, щоб зробити бренд, який будуть любити люди, і типу Apple, да, і так далі. Тому, як працює реклама? Ну, сьогодні ми будемо говорити про digital рекламу і як вона працює. Значить, в принципі, у всіх людей в нас вона ділиться на дві частини. Перша частина – це творча частина, друга частина – це технічна частина. Технічна частина, там трохи все простіше, тому що у всьому світу, у всіх людей, як у нас, в принципі, одні й ті самі всі інструменти, це Google Ads, Facebook Ads, різні там email маркетинг інструменти і так далі. Там у всіх все однаково. Ви просто берете, налаштовуєте на якусь там аудиторію, робите там якісь там свої налаштування особисті якісь, да, плюс-мінус технічна частина, вона у всіх людей однакова в світі. Одні й ті самі кабінети, одні й ті самі кнопочки і так далі. Але найголовніше для маркетингу, для реклами це таки перша частина, яка і відділяє успіх від неуспіху. Тому що те, що ви запускаєте в своїх кабінетах, той меседж, який ви пускаєте в інтернет, за який ви платите гроші, він і вирішує, чи буде ваша компанія успішною, чи будете ви заробляти, чи ви не будете заробляти. Так от, творча частина, з чого складається творча частина? Творча частина – це, по суті, крео. Крео, воно буває різних форматів. Це може бути малюнок, це може бути відео, це може бути все, що завгодно. А все, що завгодно, те, що ви можете завантажити у ваш рекламний кабінет. Так от, як зробити таку рекламу, таку, яка буде продавати, на яку будуть йти багато лідів, яка буде дійсно працювати. Це вже ми, скажімо так, приходимо до того, що вам потрібно спочатку зробити аудит. Реклама, вона працює, є дуже багато видів реклами. Перше, там потрібно зробити свою цільову аудиторію. Що таке цільова аудиторія? Да? Цільова аудиторія, ну, всі люди знають, що таке ну, цільова аудиторія, це ми все знаємо. Але, як правило, це те, що ви знаєте, воно, як правило, не так воно насправді працює. Тому що якщо б ви знали, як воно працює, то ви б вже мали б якийсь результат. Якщо у вас немає результату, значить ви щось робите не так. І ви маєте вчитися і прийти до того моменту, і навчитися до того моменту, поки у вас не вийде робити так.
Цільова аудиторія, вона їх дуже багато видів. І тому запускати різні крео на одну і ту саму аудиторію нема сенсу. А вам потрібно чітко і глибоко зрозуміти, кому ви і що продаєте. Хто купує ваші товари, хто дійсно. Могли б ви купити, наприклад, якщо ви продаєте автомобілі Bentley або автомобілі Porsche нові, і ви запускаєте рекламу на менеджерів середнього звена. Як ви думаєте, можуть вони купити ваш продукт? Ну, дійсно, у вас буде дуже багато відгуків: вау, яка класна машина, я все життя мрію про такий автомобіль. Але по факту людина каже, да, я хочу таку машину, але фізично може вона купити такий автомобіль? Ні, вона не може. Чисто фізично ця людина не може придбати ваш товар, тому що в нього немає на це коштів. Просто він не може їх купити. Він дуже хотів би це зробити, але він не може це зробити фізично. І ви маєте розуміти, що цільова аудиторія – це не та люди, які хочуть у вас щось купити. А по-перше, це люди, які можуть це зробити. І тут ви вже маєте працювати. Якщо у вас ви торгуєте, наприклад, ви продаєте будинки. А у мене є кейс, ми працюємо, у мене класна компанія, з якою ми працювали, ми продавали будинки. І наша цільова аудиторія – це були люди, які хочуть побудувати свій дім. Ну, у кого не спроси, всі хочуть мати свій будиночок десь там на березі Дніпра і так далі. Да? Але <laughs> це дуже дорого все коштує. І тому у вас має бути воронка. Воронка продажів. Що таке? Ви всі бачили цей малюнок в інтернеті, воронка продажів. Вона отак от іде, така намальована. Ви можете знайти. Я не буду ставити малюнок сюди, тому що мені не подобається, коли тут щось з'являється. Тому ви можете погуглити та знайти. До речі, у мене в інстаграмі, в моєму аккаунті, по-моєму, є цей малюнок, до речі. Воронка. Так що таке воронка продажів? Ви маєте чіпляти людей ще на етапі того, як вони вже на першому етапі, коли вони тільки хочуть, то коли вони тільки цікавляться цим. Наприклад, коли у вас крутиться вже реклама, наприклад, ви налаштовуєте рекламу, наприклад, ви продаєте, наприклад, там будинки. Ну, давайте не будемо, давайте, наприклад, ви продаєте автомобілі. Якийсь преміум сегмент, наприклад, да? Візьмемо такий приклад. І ви запускаєте рекламу, що ми от є, ми такий там салон, ми працюємо, і ми класні, у нас багато відгуків, у нас великий асортимент. І ви маєте розуміти, що люди, ви наразі боретесь за цільову аудиторію, яка вже наразі готова купити, у яких вже є якесь сформоване рішення, які вже розуміють, які вже вивчили ринок, і ви попадаєтесь, да, і це працює, окей, але це дуже дорогий трафік. Це дуже дорого. Якщо ви будете, це дуже дорогий клієнт, ви дуже багато витратите грошей на рекламу для того, щоб він вас побачив просто. Да? Тому найкраща стратегія в цьому плані, в рекламі, це працювати з усіма сегментами воронки. По-перше, давайте наперед візьмемо, наприклад, будинки. Люди, які для того, щоб вам знайти аудиторію та їх дуже дешево її чіпляти, вам потрібно їх чіпляти ще на воронці зацікавленості. Тобто на самому першому етапі це не усвідомленості навіть, це коли людина лише цікавиться. Так от, вам потрібно зрозуміти, як людина цікавиться якимось вашим продуктом. Наприклад, людина хоче купити будинок. Що вона робить? У неї є гроші, але ви не знаєте, що і що вона хоче. Ви ж не знаєте, що людина хоче вдома. Коли ви спілкуєтеся, наприклад, з людиною, він вам може сказати все, що завгодно. Але ви не знаєте, що в нього в голові. А те, що в нього в голові, знає інтернет. Тому що людина, яка хоче купити, наприклад, будинок, вона не пише в інтернеті, вона не шукає в інтернеті, вона не цікавиться в інтернеті, як купити будинок. По-перше, є люди, які хочуть купити будинок, є які побудувати будинок, наприклад. Давайте візьмемо людей, які хочуть побудувати будинок собі з нуля. Що вони будуть робити? Перший їхній крок, вони будуть цікавитися про землю. І де краще купити землю, як зареєструвати її в кадастрі і так далі. Ось на цьому етапі ви вже можете чіпляти ваших перших клієнтів. Ваша компанія має бути вже на цьому етапі, ви маєте бути експертом вже для них, для того, щоб коли людина, наприклад, шукає якусь інформацію, просто інформаційний контент з приводу того, яку краще купити землю, як зробити геодезію, а скільки це коштує, а скільки коштує оформлення документів, а які можуть бути проблеми при будівництві. Тобто людина ще не хоче купити нічого, вона лише цікавиться. І ось на цьому етапі ви маєте чіпляти цих людей для того, щоб надалі ви вже безкоштовно підчепили завдяки якогось статті, якійсь там статті і так далі. Там є дуже багато варіантів. Якщо вам потрібні ці варіанти, ви можете звернутися до мене, я вам зроблю вам цю стратегію, цю воронку.
І коли ви будете чіпляти людей на всіх етапах зацікавленості, тому що коли людина вже готова купити, вона десь отут вже на воронці. Допустим, ви тільки цікавиться отут, а воронка, коли вона вже хоче купити, десь отут. І отут іде, і тут всі борються за цього клієнту, коли він вже готовий купити, коли він вже всього є, і всі запускають цю рекламу, всі борються у цьому червоному океані. І тому компанії не розуміють, чому вони не можуть нічого заробити, тому що в них реклама коштує дуже багато. А все проблема в тому, що у вас не проработана просто воронка. Ви маєте чіпляти людей ще отут. Отут вже зачепили людину ще отут на етапі неусвідомленості або на етапі зацікавленості. І там самі дешеві люди. І там дуже правильні люди. І тому для того, щоб працювала ваша реклама, вам потрібно починати з вашої воронки. І чим глибше ви зрозумієте, як вона йде, як ваш клієнт, і таких клієнтів може бути дуже багато, я маю на увазі в різних сферах, це різні люди. І тому, якщо вам потрібна допомога, ви знаєте, куди звернутися, під низом буде мої контакти.